Привіт усім! Сьогодні в мене для вас цікава та доволі загадкова тема. Ми поговоримо про Принца, його боротьбу за права музикантів і, як би це не здавалося дивним, зв'язок із Дідді. І головне, як музична індустрія може впливати на долі артистів. Більшість із нас знає Принца як легендарного музиканта, виконавця хітів, які досі звучать на кожній вечірці, від Purple Rain до Kiss. Але мало хто знає, що Принц не тільки створював музику, а й був справжнім бійцем за права артистів. А ось Дідді, або як ще його називають P.Diddy чи Puff Daddy, теж значна фігура в музиці, але його шлях був інший. Принц і Дідді, здавалося б, абсолютно різні люди, але вони обидва опинилися у великій грі музичної індустрії, яка не завжди працює на користь артистів. Принц із самого початку своєї кар'єри бачив несправедливість, із якою стикаються артисти. Він підписав контракт із Warner Brothers, коли йому було всього 18 років. Проте згодом зрозумів, що компанія контролює не лише його музику, але й навіть його сценічне ім'я. Можете уявити, все, що він створював, йому не належало. Саме тому він почав виступати з вимогою повернути собі права на власну творчість. Звісно, Warner цього не хотіли, адже мова йшла про великі гроші. І тоді Принц прийняв радикальне рішення. Він навіть змінив своє ім'я на символ, а на обличчі написав слово «раб». Для нього це була не лише боротьба за власні права, а й знак для інших музикантів. І тут на сцені з'являється Дідді. Як це пов'язано? Ну, по-перше, вони обоє працювали із Warner Brothers. Але на відміну від Принца, який боровся за незалежність артистів, Дідді часто звинувачують у використанні тих самих методів, що й великі лейбли. Колишні артисти на його лейблі Bad Boy Records неодноразово скаржилися на несправедливі умови контрактів, на відсутність фінансової підтримки, яку Дідді їм обіцяв. Цікаво, що саме у Принца Дідді орендував будинок для своїх легендарних вечірок, хоча Принц сам на них ніколи не ходив. І навіть є думки, що він підозрював Дідді у певних сумнівних заходах на цих вечірках. Ті, хто були на цих вечірках, кажуть, що атмосфера там була особливою. Навіть не можна було прийти зі своєю охороною. Уявіть, що ви опиняєтесь на заході з іншими знаменитостями, але не можете взяти з собою власного охоронця. Кажуть, що це створювало доволі напружену обстановку. Можливо, саме через це принц тримався осторонь. Інша цікава деталь – це конфлікт принца з Jay-Z, який був давнім другом Дідді. Принц домовився, що його альбом буде ексклюзивно на Tidal, сервісі Jay-Z. Але коли на платформі з'явилося набагато більше його музики, ніж планувалося, принц подав до суду. Це стало ще одним прикладом того, як він стояв за свої права. А тепер найзагадковіша частина – смерть принца.
Офіційно повідомили, що це була випадкове передозування, але багато його фанатів сумніваються в цьому. Він був дуже здоровим, не вживав алкоголю, вів дуже правильний спосіб життя. Так, останні тижні перед смертю він мав деякі проблеми зі здоров'ям, навіть скасовував концерти. Але чи це могло призвести до такої трагічної кінцівки? І ще одна деталь: Принц передбачив свою смерть. За кілька днів до цього він сказав присутнім на вечірці: «Зачекайте декілька днів, перш ніж молитися за мене». Для багатьох його фанатів це було знаком, що він розумів, що може статися щось погане. Що ж, ця історія залишає багато запитань. Чому музична індустрія так жорстоко ставиться до тих, хто намагається боротися за свої права? Чи дійсно Принц був правий, попереджаючи нас про небезпеку? Чи був він жертвою тієї самої системи, з якою боровся? Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях.